Привіт, друзі! А в мене недавно виникла така необхідність повторити правила дорожнього руху. Я почав в інтернеті шукати онлайн-ресурси, які б могли б мені в цьому допомогти, і причому безкоштовно. А по суті, я знайшов два таких сайта: Greenway Online і тести ПДР, підготовка до іспиту Т Ц С М В С. А ці два сайти пропонують нам пройти тестування, причому безкоштовно. А от перший сайт Greenway Online ще й пропонує нам прочитати правила дорожнього руху, а також пройти навчання. Це не те, що я б зараз рекламую ці сайти, а вони мені реально, ну, сподобались по своїй функціональності і простоті. І от особливо цей перший сайт Greenway, наприклад, пропонує пройти безкоштовно навчання з таких конкретних окремих розділів правил дорожнього руху. Наприклад, там наказові знаки, проїзд перехресть. От, бачимо, ці такі міні-курси, вони безкоштовні. Вони детально розкривають тему з правил дорожнього руху так, щоб людина могла їх легко засвоїти. І переходимо на головну сторінку. Прочитала, наприклад, правила дорожнього руху, і у нас тут відразу появляється можливість пройти тестування. А правда, тут є такий нюанс, те, що я зареєструвався на цьому сайті, але ж підтвердження поштової скриньки відбувається не відразу. Це один із мінусів, потрібно почекати. От цей другий сайт, тести ПДР, підготовка до іспиту, це теж такий простий по своїй конструкції, функціональності сайт, який дає можливість нам підготуватися до іспитів. Реєстрація тут через соціальні мережі. От зараз попробуємо зареєструватися через Google. Я вибираю свій аккаунт. Миттєво зареєструвався, все спрацювало. Навіть не заходив в свою поштову скриньку, все працює. Заходжу в аккаунт, і що він нам пропонує? Теорія ПДР. Друже, нагадуємо, що в розділі ПДР є відеолекції. Чудово, перейти. Так, закриємо. Відеолекції з правил дорожнього руху.
Навчальне відео доступне в преміум пакеті на три або шість місяців. Так, значить, тут відео лекції платні. Окей. Теорія П Д Р перейдемо. В навігації посилань. Правила дорожнього руху вибираємо. Другий пункт. Загальні положення, перший пункт. Так, маємо можливість безкоштовно е, читати теорію правил дорожнього руху. Клацаємо на відео. Е, відео працює теж. А, тобто бачимо, що тут е, такі теоретичні положення надаються в безкоштовному тарифі і платні. Платні відео, відеолекції. От саме вони тут знаходяться, відеолекції з П Д Р. Дійсно так, досить цікавий сервіс такий. Ану, тестування подивимось. Подивимось, вчити по темах. Регулювання дорожнього руху. Восьмий розділ. Водіям яких транспортних засобів дозволено рух у даній ситуації. Ага, окей. Ось таких два сервіси я можу вам рекомендувати для вивчення чи повторення правил дорожнього руху, для проходження тестування.